Дитяча гра, е, Кольорова карусель кролика Міффі. Мілфи. Е, В набор входить двадцять вісім круглих карток, чотири великих е, основних картки і два кольорових кубика. Принцип гри приблизно як лото, але тут гравці мають виставити в залежності від того, які випадають кольори на кубиках. Ну, наприклад, беремо, кидаємо кубики, у нас жовтий і білий. Білий — це можна вибрати будь-який кольор, який е, хочеться або якого немає. У нас беремо жовтий, ну, наприклад, жовтий і оранжевий. Ставимо між жовтим і оранжевим кольором свою ячеєчку. Коричневий, зелений. Нема такого. Коричневий, зелений. Такого нема. Тобто хід переходить до наступного гравця. Ну і таким чином дітки е, виставляють свої фішечки на відповідні місця. Значить, е, якщо випадає два однакових кольори, то можна поставити любу картку, яка ще не стоїть на твому, на, на твоїй основній карточці. І так само, якщо випадає два білих, то можеш вибрати так само любу, любий кольор, любу карточку. Виграє той, хто перший складає всі свої круглі фішечки на основне поле.